Від цього не дінемося, мусимо визнавати все ж таки, що у нас йдуть реальні бойові дії. І, ну, напевно, що ми не єдина організація, яка сприяє, всебічно сприяє допомозі хлопцям нашим, які саме є в бойових діях. І якщо взяти певну статистику з проведення випробувань саме тих речей, які ми й самі відправляємо в зону АТО, чи то вода, чи то харчі, чи то навіть одяг, то, повірте, складається певне враження, що в свій час до того реально відносилися, ну, просто, будемо так казати, недобре. Чому такі висновки? Бо за зверненням наших фіскальних органів зараз є впроваджені кримінальні справи щодо закупівлі, щодо утримання, щодо передачі як одягу, так і спідньої білизни взагалі, як взуття в зону АТО саме для того, щоб хлопці могли реально воювати, тобто не мерзнути, не бути покаліченими.